Усім привіт! Сьогодні граємо в Грального короля, або як він ще офіційно відомий як Югіо. Сьогодні нам в цьому допоможе, так нас спонсорувала корпорація Кайбо, тож нам в цьому допоможе білий блакитноокий дракон. Буду розповідати сьогодні про ази. Я все ж таки візьму колоду вимірних драконів, тому що там майже всі види екстра карток, окрім лінкових. А відповідно блакитноокому дам. Думаю, ви зрозуміли колоду блакитноокого. Ну, ви самі розумієте. Відповідно, бачите щось картки, типу Fusion, там Synchro, все таке інше. Ми їх кладемо в так названу екстра колоду. Вони окремо мають бути від основної колоди. Ми обираємо всі. Ага, от. Відповідно, тут ми бачимо вже картка пастка. Я складу так, щоб і ми сюди перекладаємо колоди. Залишаємо картки пастки, магію ефективних і нормальних монстрів. І так от само робимо з колоди блакитноокого. Відповідно, перегортаємо все ж таки. Маємо розтасувати картки, тому що ми не маємо знати все. Ну, це буде шахрайство, ви самі розумієте правила, що не можна, щоб знати, що це саме ви. Ну, а також важливою річчю є, як бачите, от я встановив програму, називається Love Counter. Спеціально для гри в грального короля. Вона тут, відповідно, взагалі за правилами 8000 очок у кожного на початку, але мені більше подобається по аніме, де 4000, тому я встановив саме 4000. Тут скільки хочете, стільки базово встановлюєте, але за основними правилами 8000 по аніме і дуельних лінків 4. І так, в принципі, давайте вирішимо, що у мене я обрав орла, а блакитноокий обрав рижку. Тут теж якби можна підкинути монету, я виграв. І так. Кожен гравець бере по 5 карток. Так, що ми бачимо? От що я витягнув. Так, звісно ж, не має бачити інший гравець те, що витягнув. Ми бачимо, що я витягнув пастку, ми її ставимо Закритою і бачимо. І так, тут це насправді дуже пізній вид монстрів, називається маятниковий. Маятниковий монстр, але, на жаль, воно нам не підходить, тому що от ну, і зараз поясню, як працює маятник. Маятник працює в тому, бачите, ці штуки, типу синя і червона, такі от схожі на кристали штучки. Вони працюють тим чином, що ти маєш брати з максимально низькою, максимально високою ступінню і поставити їх у різні боки. На жаль, нас не вийде, обидва дракончики мають по 4. По четверту ступені, ми їх не можемо викликати, тому що для того, щоб їх викликати просто, то треба пожертвувати двома монстрами, у нас цих двох монстрів немає. Зате у нас є карта магії Тераформінг. Ми карту магії, коли використовуємо, ми її кладемо на цвинтар. Сюди ми відкладаємо картки. Тераформінг полягає в тому, що ми можемо вибрати польову картку, польова картка, польову магію. І польова магія полягає в тому, що ми можемо обрати карту. Ну, польова магія, вона постійно впливає на все поле бою. Ну, не на все поле бою, тому що, наприклад, деякі картки впливають, ну, от, наприклад, печать Орікалка, вона впливає, вона підвищує рівень тільки користувача. Ті, хто дивився арку легендарних драконів, не хвилюйтеся, все це все ж, не хвилюйтеся, якщо ви програєте власнику цієї картки, то, звісно ж, вас ніхто душу вашу не поглине. Це все гра. Це так само, як ви не помрете, якщо вас ж ім'я, прізвище по батькові запишуть зошит смерть. Так, ми обрали картку Небесний Айріс, перетасували колоду і ми ставимо її в цю зону, вона спеціально для польових карток. Далі подивимося, що ми можемо ще розіграти. Ми нічого... Але ми можемо поставити одного з дракончиків в маятникову зону і ставимо різноокого маятникового дракона в зону. Ну, чекаємо на монстра з вищим ступенем маятника. На цьому, на жаль, ми закінчимо свій хід, чекаємо на хід блакитного нашого лускатого друга. І так як все ж таки дружок наш все ж таки є статуеткою, то ходимо за нього, активуємо за нього картку магії, яка називається Мечі, які являють світло. Мечі, які являють світло, діє на три ходи і полягає в тому, що ми не зможемо атакувати монстрів білого блакитноокого дракона, допоки не пройде три ходи, або допоки ми цю карточку не знищимо. Картку пастку ставимо догори дригом. І тут у нас якраз два монстри, але да, це відсилка на Кайбу. Є у нас дві магічні картки. Ага. Да, у нас тут, відповідно, є картка, яка дозволяє. А, да, у нас блакитноокого найкраща ситуація. І є картка, яка дозволяє викликати драконяча тактика, яка дозволяє викликати монстра дракона восьмого рівня з колоди, але в нас немає драконів, якими б можна було пожертвувати. Є штормовий вершник. Є вершник штормових вітрів драконячого типу, але тут видно тільки одного вершника, від дракона тільки пащу. Але вершник у нас, ну, і таке ганебно викликати, але все ж таки, думаю, можна викликати. Того ж монстра тюнера ми не можемо атакувати ще три ходи. На цьому хід закінчується. Ходжу я. Витягуємо різноокого фантомного дракона, ми його викликати не можемо. На цьому хід закінчується. Хід суперника. Він може воскресити монстра. Також можна викликати кайбамена. І якщо нам випаде білий блакитноокий дракон, то можна і ним пожертвувати кайбаменом та викликати білого блакитноокого дракона. Відповідно, дві карти мене атакують. І це мінус 800 очок життя.
Тому що в голові насправді не дуже зручно рахувати і запам'ятовувати всі ці. Ну, я намагався, воно реально, але незручно. Не дуже зручно рахувати очки життя. І так, ми ходимо. Так, перший рівень, але, ну добре, давайте викличемо різноокого персонального дракона. Він у нас а хоча ні. Він у нас п'ятого рівня аж. Ми його викликати не можемо, це урахуванням того, у нього лише 1200 атак, але захист до 1400. Ми не можемо тут нічого зробити. Тепер хід блакитноокого. Якраз ця атака Хоробіна Басту стріму. Знищив яскравий потік, знищувальний потік, але він не може його використати. <sighs> Так. Ну і знову атака проти наших очок. Але вже припиняється дія мечів, які з Вітіця. І так, у нас нарешті ми витягнули різноокого актора різноокого єдиноріга і ставимо його у маятникову зону. Ми можемо викликати аж трьох монстрів з другого по... А, ні. Вибачаюся, ні. А, да, ми можемо. Восьмий ступінь. З другого по сьомий рівень. І якраз у нас три таких монстри. Да, і тепер давайте покажу і вам одну іншу технологію. Так, маятниковий виклик, він полягає в тому, що якщо в тебе більше від мінімального ступеня ось цих ось штучок, тобто на один більше і на один менше максимального, то ти можеш в межах цих рівнів, ось цих ось зірочок, викликати монстрів в маятникову зону. Але так як у нас два монстри сьомого рівня, ми можемо здійснити ексіз-виклик. Ексіз-виклик полягає в тому, що ми можемо викликати монстра певного рівня в разі, якщо є кілька монстрів такого ж рівня. Тобто вони накладаються і стають його матеріалом. Ми обираємо різноокого абсолютного дракона, який вимагає того, щоб ефект якого вимагає того, щоб Було два монстри сьомого рівня. Ми їх накладаємо і проводимо ксіс виклик. Ми можемо атакувати, але водночас ми можемо відправити на цвинтар монстра, якого ми використали як матеріал, і викликати різноокого монстра з руки або цвинтаря. Тобто, іншими словами, ми не просто можемо, ми відправляємо, наприклад, ну, у нас тут однакові монстри різноокого фантомного дракона на цвинтар, але прикол у тому, що різноокий фантомний дракон є різнооким монстром, отже, ми його викликаємо назад. Завдяки ефекту різноокого абсолютного дракона. Відповідно, ми атакуємо Кайбамена. Атакуємо вершника. І да, на жаль, для блакитноокого він програє. Пробач, дракуша, але сьогодні не твій день. Так, ми виграли зараз. Так, основний вид перемоги полягає в тому, що якщо у опонента буде нуль очок, то він програв. Також іншим способом є тот спосіб, як в Екзоді, якщо прямо написано, що ти викликав монстра і все, ти виграв. Тоді ти теж виграєш. Є спосіб, коли також це коли в опонента не залишається карток, коли він їх починає витягувати. Тобто, якщо в нього немає карток, коли він ходить до того, як вони в нього закінчилися, то він ще може пройти і може навіть виграти, якщо він нам завдасть відповідно шкоду, а якщо не вийде, а от наступного ходу він вже програє. Тепер про інші способи виклику. От, наприклад, візьмемо виклик Сінхро. Сінхро полягає в тому, що один монстр має бути тюнером, а інші не тюнерами. От у нас є такий монстр, чистокрилий Сінхро-дракон. Передаємо привіт Юго з п'ятої арки. Для того, щоб його викликати, потрібен один тюнер і хоча б один не тюнер. Він сьомого рівня, значить, у тюнера і не у тюнера мають ці рівні разом складати 7, не більше, не менше.
Так, знаю, що це не за правилом, але я все ж таки вас навчаю, як викликати. От, відповідно, вибираємо тюнера третього рівня і не тюнера четвертого. Тобто разом ці два монстри мають сьомий рівень. Ми їх відправляємо на цвинтар і викликаємо, і таким чином ми викликаємо чистокрилого синхродракона. Але якщо у вас є синхромонстри вищого рівня, ніж той, який ви викликали, то ми без проблем можете використати синхромонстра для викликання іншого синхромонстра вищого рівня. В даному випадку такою карткою є різноке злиття. Для цього, відповідно, нам потрібні два будь-яких темних монстра. Ми, відповідно, юзаємо цю картку. Але для цього ці два темних монстри мають бути на полі. Уявімо, що у нас є різноокий маятниковий дракон та актор Голем. Відповідно, не одне на полі, вони темного типу, і вони підпадають під умову отруйного голодного злитного дракона. Ми, відповідно, можемо використати різнооке об'єднання, їх ми відправляємо на цвинтар і викликаємо отруйного голодного злитного дракона. І нарешті останній мій найменш улюблений, хоча не сказав би, що найменш улюблений, тепер найменш улюблений Лінкси, тому що я досі не розібрався, як їх викликати. Це ритуальний монстр. Ритуальний монстр схожий на ф'южн, але це щось середнє між ф'юженом і синхромонстром. Від ф'южена у нього того, що його викликають, треба викликати магічною карткою, а від синхро те, що треба, щоб був якийсь мінімальний рівень в обох монстрів сукупний, але на відміну від синхромонстра, цей рівень може бути, загальний рівень може бути вищим за рівень синхромонстра, який викликається. Тільки треба, щоб він був. Відповідно, нашого різноокого гравітаційного дракона сьомий рівень. Отже, у нас є картка різноокий алтар, який ми можемо викликати цього монстра, і треба два монстра, яких обох сукупний рівень буде не менше сімох. Але це не обов'язково має бути монстр з два монстри, може бути і один. Беремо того ж самого отруйного голодного злитного дракона, і ми можемо ним пожертвувати для того, щоб викликати різноокого гравітаційного дракона. Відповідно, ми використовуємо цю карту, тому що у нього восьмий рівень, у цього сьомий. А отже, і ми можемо його викликати. Ми використовуємо цю картку, відправляємо різноокого, відправляємо отруйного голодного дракона на цвинтар і викликаємо різноокого гравітаційного дракона на поле. Ну що ж, всім дякую, гарного дня.